25, можливо, трохи більше. Удар з лівої. В поперечку. Да. Тому давайте подивимося з цієї точки. Так, от дивіться, поперечка. І, знаєте, був гол. Не знаю, ось на мою думку, і, мабуть, на думку нашого апарату Бабенка. Нудьгувати йому ніколи. І зараз ще один удар і гол. Він заробив той штрафний, і ось у повторі цей момент. Ну що, мав шанси воротар? Не бачив, можливо, момент удару. Ну і класно, так смачно пробив. Вбігає в штрафний майданчик, б'є в дальній кут і забиває. Це футбол. Так склалося. Можливо, зарахували б арбітри гол і все було по-іншому в цьому матчі. Але вже нічого не повернеш. Класно зіграв Федотов. Ось знову, Віталік, ми казали, ось я пам'ятаю той матч і проти домашньої Металура зіграв найкращим чином.